Ну, США. Е, якщо добра країна, а погана е, столиця, тоді столиця може керувати. Столиця головніше країни. Е, тоді так і може бути. Я не думаю, що на когось нападе. Ми ж союз КУА, і ми можемо об'єднатися в одну країну.
Я не питав, як тебе звати. Взагалі, я знаю, хто ви. Я вас всіх захоплю.
Ну окей, країни, я пішов.
Китай, нам треба рятувати Україну. На землі хоч і не залишиться країн, але Україна буде важливіша. Летимо! О, США! Китай! Ви мене врятуєте! Е, Японія наближається е, до землі. Треба пошвидше. З- Якщо що, його е, т- е, т- столиця Tokyo теж погана, так що він з нею туди летить. Треба пошвидше. Фух, встигли. Е, а тепер будемо чекати Японію з Tokyo. Залишимо їм трошечки місця.
Так. Ха-ха-ха. Я вернувся. Ну а тепер покінчимо з вами. Так, треба Tokyo. Нападаємо.
Не так швидко! Китай, США, об'єднуємося в країну КУА!